У день виборів на Черкащині всі 1104 дільниці розпочали роботу вчасно. А в Смілі, за повідомленням ЗМІ, деякі виборці прийшли голосувати о 7 ранку, бо забули перейти на зимовий час. На черкаських дільницях подібні випадки були, але поодинокі. Та до 8 з бажаючих проголосувати теж назбирувалися черги. Що людей підганяло більше – годинник чи жага до змін? У виборців-жайворонків розпитувала Ірина Малюкова.
На годиннику за 10 до 8, а під дільницею вже черга. Виборцям не сила чекати, аби здійснити волевиявлення. Кажуть, прагнуть змін у країні.
Рано приходжу, бо не люблю черги.
А я завжди так рано хожу. Щоб не запізнитися.
Цьогоріч Олександр зголосився бути спостерігачем. Хлопець говорить, пильнуватиме на відмінно, бо ж після революції свідомості не хоче допускати фальшувань.
Стара система себе не оправдовує. Хотілося б, щоб ці вибори пройшли чесно, гуманно. Хотілося б сьогодні спостерігати якомога більше виборців, щоб кожен вирішив для себе, зробив правильний вибір і прийшов, проголосував, тому що час змін в нашій країні.
Пані Надія вже вшосте очолює ДВК. Жінка переконана, на її дільниці все буде до ладу.
Підготовка до голосування пройшла в нас чудово. Все за планом, все по закону у нас пройшло. Я думаю, що день пройде чудово, погода хороша, і виборці налаштовані хорошо, і члени комісії теж.
Ранок виборча комісія розпочала динамічно. У перші хвилини голосування на цій дільниці свій вибір здійснили вже зо два десятки осіб. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.